У нас було муніципальна варта, ми ходили без нічого, створена, без нічого, без зброї, без нічого. Ходили, що маємо, хто топор брав, хто ніж. Армійців нікого не було, тому що їх відправили далі туди, в Чернігівську, Київську область, тому що вони прорив хотіли <clears throat> доїхати до Києва і взяти за 3 дні. Це моя рідна земля, я тут проживаю, в мене є сім'я тут, дитинка, жінка. Ну, ми будемо захищати свою країну і будемо, думаю, буде все добре.